По-новому народ вже пожив, тепер час по-чесному. Лідер партії «Громадянська позиція» Анатолій Гриценко з робочою поїздкою відвідав Івано-Франківськ. Серед питань, які потребують термінових рішень, призначення керівників Національного банку, Міністерства охорони здоров'я, Міністерства аграрно-промислової політики та інших ключових структур, зазначає Гриценко.
А що зараз треба було б зробити, якби громадянська позиція була в парламенті? Ініціювати і скликати позачергове засідання Ради. І просто призначити керівників тих державних органів, вкрай важливих, яких зараз немає. Це не питання грошей, це не питання там якихось труднощів.
Анатолій Гриценко наголосив, що не дозволить олігархам за безцінь скуповувати українські землі.
Я дуже сподіваюся, що люди завдяки відчуттю через власну кишеню, через власне відчуття того, що їм обіцяли, яким виявилося життя по-новому, і завдяки вам, журналістам, все-таки зрозуміють, що досить уже олігархату у владі. Нічого доброго з того не виходить.
Екс-міністр прокоментував також ситуацію з позбавленням Михаїла Саакашвілі українського громадянства. Це крайня межа, яка показала обезбашеність теперішньої влади. По своїй суті воно не чоловіче. Порошенко довів, що не сприймає людей з іншою точкою зору. Це говорить про те, що діюча влада стає небезпечною. Анатолій Гриценко поділився також власним баченням щодо пенсійної реформи в Україні.
Багато людей готові працювати і в 60, і в 65, і в 70, аби було де і гідна зарплата. Тому вихопити просто пенсійну реформу, не чіпаючи економіку, залишаючи там монополію, олігархат і все решта, не чіпаючи митницю і все, значить, кіна не буде.
Також політик заявив, що об'єднання демократичних сил сьогодні є потребою та необхідністю, тож громадянська позиція рухається у цьому напрямку.